За даними Національного канцер-реєстру, щороку в Україні виявляється близько трьох тисяч нових випадків на меланому. Третина з яких виявляється на щорічному профілактичному огляді, який саме проходить в травні кожного року. І пам'ятайте, що дев'яносто відсотків меланоми та іншого видів раку шкіри можна запобігти. Якими є основні ознаки, що ваша родинка може загрожувати вашому життю? У нас є допоміжна абетка, яка складається з п'яти літер. Перше А – це асиметрія, коли ваша родинка стала асиметричною і ми бачимо, що одна половина не подібна на іншу. Літера Б – межі родинки, коли родинка має нерівний рваний край. Колір родинки. В нормі колір родинки має коричневий колір або світло-бронзовий. Якщо ваша родинка почала змінювати колір на чорний, червоний, фіолетовий або стає безбарвною, це треба обов'язково звернутися до дерматолога. Літера Д – діаметр. Невус на вашому тілі не повинен перевищувати шість міліметрів. Якщо діаметр цієї родинки зростає, ви повинні звернутися до лікаря. І еволюція, буква Е. Це означає, що якщо одночасно змінюється розмір утворення на, на шкірі і на колір, ви обов'язково повинні пройти дерматоскопію.